Ще розкажу трохи смішне в контексті переливання клітин донора. Ввечері після переливання я пішла на танці, але ще перед танцями мене зустрів партнер і каже: «Га, ти що, смердиш буряком?» Я думаю, буряком? Я не їла сьогодні буряк. Кажу, та ні, та ні, може щось там. Я вже з'їла одну цукерочку, другу цукерочку, якусь там ще жуйку, щось іще. А партнер каже, ти дуже пахнеш буряком і дуже сильний запах. Думаю, та як це так? Ну який буряк? Він каже, що це там, борщ, да? Борщ у вас? Це ж ваше, це ж не російське, це ваше. Наше, кажу. І думаю, ну звідки воно? І я щось не дуже навіть йому повірила, потім я вже прийшла на танці, ще причепилась до однієї іншої партнерки, кажу, а ну нюхни, чи я пахну буряком. Вона каже, ой, ну я не одразу би сказала, що це буряк, але ну так, ну такий запах, ну так. Думаю, що відбувається? Я вже не знаю, я вже обнюхала все, що воно мені було. І <laughs> ну, партнер постійно жартував, казав, що дуже сильний запах, і що воно нікуди не зникає, щоб я там не з'їла чи не випила. І потім, вже коли я прийшла додому, то я відчула такий дивний смак і нарешті зрозуміла, що це результат переливання клітин. Тільки я ніколи не знала, що це інші люди також відчувають. Бо коли мені переливають клітини, завжди мені ставлять пляшечку пепсі. Пепсі треба кенселити, правильно? Я її не п'ю. <laughs> Але вона завжди є. І її ставлять для того, щоб людина не відчувала сильно смаку. Ну, для мене це більше як якийсь часник. Це такий часниково-буряковий, деякі кажуть, як устриці, смак, запах. І це не самі клітини іншої людини, а речовина, яку вони додають, коли заморожують ці клітини, щоб ці клітини не пошкодилися під час глибокого заморожування. І DMSO називається ця речовина. І вона, власне, має такий смак, запах, і потім через шкіру інші люди можуть це і через подих також відчувати. Я не знала цього навіть, що я перші дні ходжу як буряк.